Привіт усім глядачам YouTube каналу f1ua League. Це продовження, друзі, нашої рубрики 10 питань, які ми задаємо симрейсерам нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні до нас завітав резервний пілот 10-го сезону F1UA League, який, до речі, в свою чергу зробив свій внесок у чемпіонство Aston Martin у Кубку конструкторів. Це Андрій Ярмоленко. Вітаємо тебе, Андрію.
Так, всім привіт.
Ну, почнемо, як завжди, з максимально простецького, максимально простенького, таке майже <laughs> увесь час однакове питання у другому сезоні. Коли та як відбулось твоє перше знайомство з Формулою 1?
Ну, блін, тут тяжко сказати. У мене батько дивиться формулу вже дуже-дуже давно, тобто я про неї чув ще з дитинства, але саме зацікавленість та став сам переглядати там минулі сезони, так, дивитись в онлайні. Ну, напевно, це 22-й сезон.
Окей, ну, тобто ти в цілому десь приблизно вже, ну, третій рік дивишся, так, Формулу 1?
Ну, можна і так сказати.
Угу. А з того часу, як ти дивишся, в тебе як ще інтерес до цього виду автоперегонів є?
Я підібрав просто не дуже гарний момент. Ну, бо сезон 23-го року це був, напевно, самий цікавий сезон в історії. Але ні, зараз 24-й сезон, він навпаки дуже крутий, так цікаво дивитись стало.
В цілому ти правий в тому плані, що 23-й рік, ну, 22-й там так ще була така цікава, до речі, боротьба між Феррарі та Red Bull. Потім вже очевидно, що Макс Ферстаппен там дуже сильно домінував. Потім 23-й рік взагалі домінація тотальна, що не знаю, <laughs> на що там дивитись. А ось 24-й рік, принаймні наразі, так, цей сезон поки що, ну, дуже такий цікавий видається.
Ну, дивись, я десь бачив статистику якусь, тобто ми наразі вже маємо в цьому сезоні 6 різних переможців, якби такого давно не було, і рекорд, здається, сезон із нових таких це 12-го року, там їх було чи 8, чи 9, тобто, ну, це вважаю, не знаю, крутий сезон поки що.
Знаєш, ось навіть враховуючи цей фактор того, що в нас вже є 6 переможців, а ось як ти думаєш, чого не вистачає сучасній Формулі 1 для того, щоб вона викликала ще більший інтерес?
Боже, тяжке питання. Є одна думка, це, напевно, дозволити все-таки пустити якісь нові команди, які це бажають. Напевно, було б непоганою ідеєю ті ж Андреті пустити, якби для початку і подивитися, що з цього буде. Ну, тобто, буде більше машин, більше видовищності, я думаю.
Окей, добре. Давай так ще. На твою думку, які три риси характеру повинен мати справжній чемпіон?
В першу чергу це впевненість. Ну, цього, в принципі, достатньо. Я не хочу там якось з пілотами наводити приклад, це трохи якось тяжко, але треба бути просто впевнений, по-англійськи слово consistent, тобто не допускати помилок і їхати до своєї мети. Ну і непогану машину. І от буде тобі чемпіон, в принципі.
Угу. Ну давай, може, ще трохи поміркуємо, бо диви, що я маю на увазі. Ось, наприклад, в першу чергу для мене, ось перша така риса характеру, яка повинна бути у справжнього чемпіона, ось я так думаю, це егоїзм. Як на мене, без нього ніяк.
Ай, ой, блін, я не знаю, як це по-українськи сказати. Треба бути mature. Приклад можу привести. От теперішній, якби Ландо Норріс. Ну, швидка машина, добрий темп, ДТП, але Макс Верстапен, він все-таки вже готовий чемпіон. Його боротьба в 21-му році, вона його більш мужнім зробила, нібито, я не знаю. От такого чогось не хватає більш молодим пілотам, напевно.
Окей, дякую, почув. Ну, перейдемо вже від реальної Формули 1 до все ж таки віртуальної. А як ти в цілому потрапив у віртуальні перегони, саме у гоночні симулятори? Можливо, це була там, знаєш, спочатку не Формула 1, а там АЦЦ або щось інше.
Ні, це була не формула, це була Асета Корса. Коли я в неї потрапив, блін. Не пам'ятаю цей вечір, чесно кажучи, там взагалі це якась рандомна ідея одного з моїх друзів було. У нього є якби Асета, і він в неї там на Нюрбурі просто їздив там періодично в соло з ботами, просто катався, йому подобалось. І у нас просто, ну, все надоїло, і от якби він такий думає, а чому б в Асету не поїздити? І от так якось це все і почалось. Була Асета, потім Формула 19, Формула 20, 21 я не їздив, 22 була, 23, 24, і десь паралельно там ще АЦЦ є. Десь, напевно, паралельно з 23-ю. Ну і якби Асета Корса теж не відкидається, якби це просто три різні гри для мене.
Угу. Окей, давай перейдемо, знаєш, до... <laughs> Я собі так записав, таке ось п'яте питання, топ-3 твоїх улюблених трас. Але хотілося б, знаєш, як почути твій топ-3 улюблених трас як глядача Формули 1 і як пілота віртуального Формули 1.
Окей, десь спочатку як глядача. Я на третє місце поставлю трасу, яку багато не бачили, але хай це буде Лас-Вегас, який був в 23-му. На третє місце, чисто якби один раз і один раз було прикольно дивитись. Друге місце, ну, на Сільверстоуні. На Сільверстоуні часто, часто цікаві моменти виходять. Хай буде Сільверстоун друге місце, але на перше щось поставити треба. В
Монако. <laughs>
принципі, так, Монако цього року було дуже цікаво, дивився. Ну, окей, давай Інтерлагос тоді, напевно.
А якщо як віртуального пілота?
Тільки формульні треки?
Можемо топ-3 формульних як віртуального пілота, а потім з інших симуляторів, якщо хочеш.
Окей, формульні треки. На Сільверстоун там по-любому буде десь на місці третьому. Спа на другому, на перше що ж поставити?
А, це складно сказати, але от мені Барселона стара подобалась. Не знаю чому, всі от від неї плюються. От мені дуже сильно подобалась та Барселона з шиканою в третьому секторі. Нинішня Барселона теж, ну, нормас. Ну, коротше, перша Барселона хай буде. Саме в формулі. А так, якщо брати, ну, Спа то є Спа, воно завжди це круто, класно. Я б, напевне, Валенсію додав би з АЦС, дуже подобається десь в цей список. А так, в принципі, там треки, ну, Куаламі ще є, теж доволі класний. Ну, це, в принципі, все, я думаю.
Угу. Окей, дякую. Наступне питання насправді дуже-дуже просте, але може, хоча, навіть я не знаю, може й трохи зажене тебе в ступор. Що для тебе важливіше, перемога чи участь?
Якби для мене важливі були перемоги, я б, напевно, вже не їздив. Ну, участь, напевно, так. Коли я починав на геймпаді, то це було трохи незрозуміло, в принципі. Але зараз, коли я маю кермо, то, в принципі, я просто получаю кайф від процесу.
Угу. Окей. Сьоме вже питання. Уяви, що ти маєш можливість викладати абсолютно будь-який предмет в університеті. Який ти обереш?
Блін, цікаве питання.
Тільки не фізкультуру. <laughs>
Я можу сказати все, що завгодно. Я цей предмет якби знаю, чи мені треба із своїх навичок на даний момент виходити.
Ну, знаєш, тут скоріш, більш за все, як душа лежить до цього.
Ну, душа в мене взагалі туди не лежить, але якщо так подумати, не знаю, якусь філософію.
Ого, навіть так. Не окей. А якби, наприклад, тобі довелося видалити всі ігри, окрім двох, зі свого комп'ютера, то які б ти залишив і чому?
Ну, дивись, Формула 1 24 я б точно не залишав.
Одразу refund у Стімі, так? <laughs>
Та вже пізно, але було б непогано. Ну, дивись, Асету не видалю, Асета Корса саме звичайна. Це якби, в принципі, якщо от так от два всього місця, і в принципі в Асеті Корсі є все, що потрібно симрейсеру. Туди можна поставити все, що завгодно. І ще в мене є одне місце, так? Ну, хай там Man of War Assault Squad 2. Прикольна гра. Ось мої два слоти.
Угу, окей. А якби у тебе була можливість озвучити персонажа будь-якого мультфільму, то кого б ти обрав?
Ну, я думаю, когось із пінгвінів з Мадагаскару, напевно. Забавні вони.
А кого саме?
А, того, що не вміє розмовляти, як його. Ріко, здається.
Ріко, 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 так.
Да-да-да. Це гарна озвучка вийшла. Нічого робити навіть не прийшлось би.
Ну окей. Ну, останнє же традиційне питання, яке ми задаємо усім нашим гостям у другому сезоні 10 питань. Найкраща від тебе порада симрейсеру-початківцю.
Треба шукати, де їздити, тобто треба шукати контакт з іншими, які вже в цьому варяться, намагатись якось Йти вперед, їздити з тими, хто краще тебе, і так ти будеш прогресувати краще, як на мене. Треба просто знайти місце, якби. Бо з тою формулою 24, ну там нема просто мультиплеєру, в принципі.
Ну, ти про мультиплеєр маєш на увазі, що ось ці open lobby, чи як, да?
Да, я маю на увазі, що ці open lobby, це ж так, це прикол, це нічого серйозного тут немає, якби, це очевидно. То треба шукати нормальні Discord-сервери, нормальних людей, і з ними кататись, кататись, і щось буде виходити, я думаю.
Окей. Окей, цікава відповідь. Дякую тобі, Андрію, за таку відповідь, та й дякую взагалом тобі, що завітав та взяв участь у нашій рубриці. Ну і що я можу особисто це побажати, це подальших успіхів не тільки у F1 24 потенційні, так, а ще й у інших гоночних симуляторах і нарощувати свій гоночний темп.
Дуже дякую. До побачення.